Канада для світу та й для українців, зокрема, це синонім стабільності. До речі, для нас теж це ще поки що залишається синонімом стабільності, але на зараз картинка дещо змінюється. І поки ми всі обговорюємо глобальні конфлікти, тут у Північній Америці назріває своя драма. Альберта, енергетичне серце країни, все гучніше починає говорити про розлучення. І це не просто якісь там балачки, а це вже реальні політичні процеси, які набирають обертів. Але чи справді ми на порозі катастрофи? І для того, щоб зрозуміти майбутнє, треба заглянути в минуле. Бо один раз вже Канада заглядала у цю прірву, і тоді загроза була більш реальною, ніж ми можемо уявити це собі сьогодні. Багато іммігрантів думають, що Канада – це монолітна країна, але насправді це федерація, де регіони дуже часто тягнуть на себе ковдру. І сепаратизм в Канаді він почався не з Альберти, а з франкомовного Квебеку. Найкритичніший момент в житті Канади настав у тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році, коли відбувся другий референдум про незалежність Квебеку. Явка склала шалені дев'яносто три цілих п'ять десятих відсотка. Люди стояли в чергах годинами. І результат шокував весь світ. За єдину Канаду проголосували п'ятдесят цілих п'ятдесят вісім сотих відсотки, а за незалежність сорок дев'ять цілих сорок дві сотих відсотка. Тобто долю величезної країни вирішила перевага всього у п'ятдесят чотири тисячі голосів. Якби результат був іншим, то Канада б, звичайно, не зникла, але вона б перестала існувати в тому вигляді, як ми її знаємо, і вона б, в принципі, була розірвана пополам, а атлантичні провінції були б відрізані від Оттави. Тодішній лідер сепаратистів Жак Парізо з гіркотою заявив, що вони програли через гроші та етнічні голоси. Пізніше він пояснив, що мав на увазі мобілізацію етнічних організацій, які агітували проти відділення від Канади, тому що боялися втратити стабільність. Сьогодні ж історія повторюється, але епіцентр змістився на захід. Якщо Квебек хотів піти через мову та культуру, то Альберта хоче піти через економіку, тобто це бунт гаманця проти центру. В чому суть конфлікту? В Канаді існує система вирівнювальних платежів, тобто коли багатші провінції сплачують федеральний податок, і Оттава вже перерозподіляє ці гроші біднішим провінціям. І Альберта завжди була найбільшим донором. І куди йдуть ці гроші? Заради справедливості треба сказати, що ці гроші йдуть і в Манітобу, і в Нову Шотландію та інші провінції, але левову частку грошей отримує Квебек. Жителів Альберти дратує не сам факт допомоги іншим провінціям, а також Квебеку, а те, що Квебек, беручи ці нафтові гроші, при цьому блокує будівництво нафтопроводів і називає цю нафту брудною. Ви берете наші гроші, але плюєте нам у спину. Ось головна емоція, яка живить нинішній сепаратизм. Але чи означає ця злість, що всі хочуть піти? І тут ми маємо звернутися до свіжої статистики дві тисячі двадцять п'ятого року, яка ламає багато стереотипів. У відповідь на агресивну риторику сепаратистів виник рух Forever Canadian, назавжди канадці. Вони вирішили не мовчати, а діяти юридично. Їхня мета – не дати політикам гратися з вогнем. першого грудня дві тисячі двадцять п'ятого року вони офіційно подали петицію яка шокувала багатьох скептиків. Вони зібрали чотириста п'ятдесят шість тисяч триста вісімдесят вісім підписів. Щоб ви розуміли масштаб, це тринадцять відсотків усіх виборців провінції. Жодна громадська ініціатива в історії Альберти не збирала такої підтримки. Це показує, що величезна кількість мешканців Альберти, які там живуть, працюють, сплачують податки, вони категорично проти цієї авантюри з відокремленням, бо вони розуміють ризики. Але є інша сторона медалі, і це ті, хто дійсно хоче піти. Ми звикли думати, що типовий сепаратизм в Альберті – це фермер в капелюсі, який сумує за минулим. Але дані соціологічної групи Research за січень дві тисячі двадцять шостого року малюють зовсім іншу картину. Серед усіх жителів Альберти ідею приєднання до С Ш А підтримують близько двадцяти чотирьох відсотків. Але серед молоді вісімнадцять-тридцять чотири роки уже понад тридцять відсотків. А якщо подивитися ширше, то сорок-сорок два відсотки молодих людей підтримують ідею виходу Альберти з Канади, і значна частина з них бачить С Ш А як логічне продовження цього шляху. Чому так трапляється? Тут працює жорсткий прагматизм. Молодь розчарована економікою Канади, неподйомне житло, неможливість купити житло, високі податки, відсутність перспектив і так далі. І вони дивляться на С Ш А не як на політичного партнера, а як на рятувальне коло, де вищі зарплати та дешевше життя. І до цього додається фактор нових канадців, а саме іммігрантів. Для частини з них Канада стала планом Б, бо вони хотіли якось потрапити до Сполучених Штатів, але з якоїсь причини не змогли, і вони оселилися в Канаді. Вони приїхали сюди навчатися або знайшли тут роботи, отримали постійних резидентів, а потім й паспорти. Але ментально вони не прив'язані до цієї країни. Ці люди можуть підтримувати ідею розколу або приєднання до С Ш А не з ідеологічних причин, а як лайфхак. Якщо, наприклад, Альберта приєднається до С Ш А, то ми отримаємо доступ до американського ринку праці та й взагалі станемо мешканцями С Ш А. По суті, це ставка на анексію заради кар'єри. Але вони забувають, що геополітика – це не просто зміна працедавця або місця проживання. І що саме цікаве, що такі настрої існують і серед української діаспори, що дивно, да? Тому що Україна вже переживала цей сепаратизм в Україні, і багато людей прекрасно розуміють, що це таке і до чого це може призвести. І саме цікаве, що я бачу аргумент, що люди кажуть, що чому ви порівнюєте Альберту з Л Н Р або Д Н Р, тут треба порівнювати, як Україна виходила зі складу С Р С Р. І насправді таке порівняння – це фундаментальна помилка. Україна виходила з мертвої тоталітарної структури, де знищувалося все українське, де знищувалася українська культура, українська мова, де людину за те, що вона не так щось сказала або подумала, могли посадити до в'язниці або просто розстріляти. Це була, по суті, втеча із в'язниці народів, і таким чином Україна рятувала своє майбутнє. Альберта ж хоче вийти з однієї з найстабільнішої демократії світу, де ніхто нікого не переслідує, де дійсно сперечаються за бюджет і шукають якісь компромісні рішення. Більше того, розпад ес ер ес ер став благом для світу, а от розпад Канади, члена НАТО та джі сім, створить зону хаоса, і це буде вигідно лише авторитарним режимам. Ми, іммігранти, їхали сюди, до Канади, за стабільністю, і голосувати за розвал країни – це своїми руками руйнувати фундамент власної безпеки. Давайте на секунду уявімо, що незалежність таки сталася і що очікує на цю країну. По-перше, це невизначеність, тому що великі бізнеси та інвестори почнуть виводити свій капітал через нерозуміння майбутнього. По-друге, це відсутність валюти, армії, а також кордони, тому що теоретично новостворена країна, вона виявляється ізольована: з однієї сторони Канада, з іншої Сполучені Штати. І якщо ця країна вирішить прокладати свій трубопровід, то транспортування нафти або газу через Канаду буде, звичайно ж, коштувати дорожче, а от Сполучені Штати скористаються цією можливістю і будуть викачувати всі ресурси з цієї території. Але ті, хто мріють стати п'ятдесят першим штатом, не розуміють, що США просто так не приєднують території, і територія Альберти має всі шанси повторити долю Пуерто-Ріко, де наче ти можеш працювати у Сполучених Штатах, ти можеш служити в армії, але ти не маєш права голосу. І таким чином США будуть качати ресурси з цієї території, контролювати економіку, але не давати право голосу у Вашингтоні. І замість гордої потенційної незалежності можна дуже легко отримати статус сировинної колонії без права вирішувати своє майбутнє. І так, сепаратизм в Альберті – це коктейль із реальних образ, політичних ігор та наївних мрій. І хоча рекордні чотириста тисяч голосів за єдність дають надію, але голоси тих, хто хоче піти, стають гучнішими, особливо серед молоді, які не бачать свого майбутнього в нинішній Канаді. Для нас важливо розуміти, що та стабільність, до якої ми так прагнули, емігруючи в Канаду, не є гарантованою назавжди, і її треба берегти. Я сподіваюся, що вам сподобалось це відео. Ставте лайки, коментуйте та до нових зустрічей.
Канадіана.